Дай Боже всім здоров'я. Початок тижня, погода дуже супер, не жарить. Вчора гарний дощ пройшов. І що я собі запланував активне косіння. Активне косіння — це ну, друга трава, вона набагато менша, ніж перша. І трактором косити не буду, бо, ну, то нема що заказувати таке. Трактор закажеш, ну, площу ніби об'їде, а результату не дуже. Так що я вирішив, що все буду косити своєю косярочкою новою. Ну, і думаю, що зекономлю, та й просто, ну, час є, якраз можна його виділити на косіння. Та й от сьогодні погода дозволяє, яка година, вже 10 по 10, а ще не дуже жарко, години так замахують. Так що, що я хотів вам показати? От це я вже скосив. Ну, я до того ще косив, не знімав, бо щось забув, що я блогер. І це от тут трава хороша, з кінця буде файне. Оце от така площа. Цікаво, за скільки я сьогодні скошу. Тут було собі дорогу попередньо підкосив. Та й так, говорю, трава невисока, то нема трактор що заказувати, гроші платити. Погода дозволяє. Якраз сьогодні-завтра ще така погода. Ну, та й зранку вже все рівно сонце пізніше, ну, світанок пізніше. Ти собі можеш і довше косити, і до 10-ї. Так що я вирішив, що треба економити, та й плюс час є для того. Добре. Потім ще знімлю по ходу, скільки я накосив. Ну, хотів би за сьогодні то скосити. Я знаю, тут є. Зараз поміряю, я вже й забув, тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, 10 сотих. Ну от, 10 сотих. Ну, є що косити, думаю, цілий тиждень буду в такому активному косінні. Так що знімаю далі. Що ж, <clears throat> робота йде. Дивіться, доки я вже в пік.
Нормально йде, трошки спина ну, починає нити, ну але то таке. Десь тут бусок був агроном мій, а вже десь попер далі. Та нічого, нормально. Погода дозволяє трошки з перекурами туди-сюди походити. Ну, бо таке, не знаю, чи ще попадеться така погода, що можна косити цілий день. Хтось подумає, о, якийсь дурнуватий, тішиться, що можна косити. Та, тішуся, ну бо знаю, що то зранку попрацював, а потім вже не можна. А треба то скосити, бо трава пожовтіє. Та й, ну, що ще трактором не хочу косити, бо таке, то болото, ну, землю зачіпає, то таке, то техніка, ну, бо ти десь площа нерівна, ну та й він так і зачіпає, розумієте. Потім трохи багато болота, а так сам скосив, та й все, та й чистенька травичка. Корівка довольна, молочко дає, чуть не згущенку. Десь бачите, напевно, не докосив. О, трохи, ну, є погрішності. Щось я. Ну, тут гребінь треба поправити. Скажуть, косар. Але нічого, вже так, думаю, половина, навіть більше. Ще так два рази, та й буде площа готова. Дуже мені це подобається. Косарка, бензини. Я думав, що бензину дуже багато піде. Ні. Бензину я як розбавив 2 літри, то вже кошу і кошу. Так що все окей. Все супер. Можна косити. Головне, аби погода дозволяла. Ну що, якщо вже маю надію, вже знімлю відео, коли закінчу цю площу, та й скажу, що я молодець. Що ж, докосив, заморився, оводи трохи мучить, але докосив. Бачите, все, полянка є. Все рівненько, футбольне поле. Та, трохи треба було, може, швидше вийти, бо вже 12 година, то трохи запізно косити ще, але, ну, сьогодні ще менш більше. Але в такі дні треба швидше. Я щось зранку ще медитував довший час, не знав, що робити, але треба вставати і бодро братися до роботи.
Так що так. За сьогодні я собі ставлю 12 балів. <laughs> По 12-бальній системі. Молодець. Добре, все, всім щасливо, дякую.